Глава 12. Не хочу, браття, щоб ви не знали і про дари духовні. Знаєте, що коли ви були язичниками, то ходили до ідолів безмовних, ніби вас вели. Тому кажу вам, що ніхто з тих, хто говорить Духом Божим, не скаже анафеми на Ісуса, і ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки через Духа Святого. Дари різні, а Дух один і той же. І служіння різні, а Господь один і той же. І діяння різні, а Бог один і той же, який творить усе в усіх. Але кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрости, іншому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творення чудес, іншому пророцтво, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому тлумачення мов. Усе це творить один і той же Дух, наділяючи кожному осібно, як йому завгодно. Бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом хрестились в одне тіло, юдеї чи еліни, раби чи вільні, і всі єдиним духом напоєні. Бо тіло не з одного члена, а з багатьох. Якщо нога скаже: «Я не належу до тіла, бо я не рука», то невже через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже: «Я не належу до тіла, бо я не око», то невже через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло око, то де слух? Якщо все слух, то де нюх? Та Бог розмістив члени, кожний з них у тілі, як було йому завгодно. А коли б усі були один член, то де було б тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: «Ти мені не потрібна», або так само голова ногам: «Ви мені не потрібні». Навпаки, ті члени тіла, що здаються слабкішими, значно потрібніші, і які нам здаються в тілі непочесними, про тих більше піклуємось. І непочесні наші члени благовидніше покриваються, а благовидні наші не мають у тому потреби. Але Бог так створив тіло, щоб ми про менш довершене більше піклувалися, щоб не було розділення в тілі, але щоб усі члени однаково дбали один про одного.
Тому, чи страждає один член, з ним страждають усі члени, чи славиться один член, з ним радіють усі члени. І ви – тіло Христове, а нарізно члени. І одних Бог настановив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями. Далі іншим дав сили чудотворення, також дари зцілення, заступництва, управління і різні мови. Чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі чудотворці, чи всі мають дари зцілення, чи всі говорять різними мовами, чи всі тлумачі? Дбайте про дари більші, і я покажу вам шлях іще кращий.